Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою утворення незалежних держав у Латинській Америці. На початку дев'ятнадцятого століття Іспанія, Португалія, Франція, Велика Британія та Нідерланди володіли колоніями в Латинській Америці. Неозброєним оком видно, що найбільше земель утримували Іспанія та Португалія. Населення Латинської Америки становили корінні мешканці, індіанці, європейські переселенці, вихідці з Африки та ті, хто народився в результаті змішаних шлюбів. Чим світлішою була твоя шкіра, тим вище місце в суспільстві ти займав. Темношкіре населення, яке мало африканське походження, було рабами та не мали жодних прав. Події у Франції кінця вісімнадцятого століття вплинули на подальший перебіг подій в її колонії на острові Гаїті. Там спалахнуло повстання, в якому взяли участь раби. Лідером повстанців був Франсуа Туссен. Йому вдалося підпорядкувати своїй владі увесь острів, утвердити конституцію та скасувати рабство. Франція спробувала повернути владу, Туссена було ув'язнено, де він і помер. Але звістка про його смерть ще більше згуртувала повстанців. У тисяча вісімсот четвертому році було проголошено незалежність Гаїті та встановлено республіку. Коли в Іспанію вторглися французи на чолі з Бонапартом та встановили там свою владу, латиноамериканські колонії зрозуміли, що це їхній шанс вибороти незалежність. Тому практично одночасно в різних куточках Латинської Америки спалахували повстання. Одним із лідерів повстань був Сімон Болівар. Завдяки йому незалежність здобули території Нової Гранади – Венесуела, Еквадор, Панама, Колумбія, що оголосили про створення єдиної держави – Великої Колумбії, президентом якої став уже згаданий Болівар. Південь Латинської Америки також охопила війна проти Іспанії. Першими там проголосили незалежність Сполучені провінції Ла-Плати, це сучасна територія Аргентини. Далі лідер цієї революції Хосе де Сан-Мартін допоміг проголосити незалежність Чилі, а згодом і Перу. Територію сучасної Болівії Сан-Мартіну вдалося звільнити завдяки Сімону Болівару. Незалежність також проголосили Парагвай та Уругвай. Звільнення Мексики тривало з перемінним успіхом. Але зрештою у тисяча вісімсот двадцять першому році було створено Мексиканську імперію на чолі з Августіном де Ітурбіде. Як бачимо, більшість іспанських колоній на початку дев'ятнадцятого століття здобули незалежність. Під контролем Іспанії залишалися лише Куба та Пуерто-Ріко.
Бразилія, яка була колонією Португалії, у тисяча вісімсот двадцять другому році оголосила про розрив відносин із метрополією та проголосила незалежність. Очолив державу імператор Педру Перший. Наприкінці століття Бразилія була перетворена на республіку. Визначальним є те, що після проголошення незалежності країни Латинської Америки відмовляються від рабства. Воно було ліквідоване.